Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Михайло Гаврилко – видатний український художник, скульптор, поет, патріот і повстанець, учасник українських визвольних змагань початку ХХ століття. Михайло Омелянович Гаврилко народився 5 вересня 1882 року на хуторі Свинківка за 20 кілометрів від Полтави у бідній селянській родині. Навчався у Миргородській художньо-промисловій школі. Як одному з найкращих випускників йому була надана стипендія для продовження навчання у Центральній школі технічного малювання Петербургу. Але через півроку за участь в організації студентського страйку був звільнений з вовчим білетом. Повернувшись на Полтавщину, Михайло активно включився у революційну діяльність в складі Лубенської вільної громади революційної української партії. За її завданням він доставляв нелегальну літературу зі Львова. Неодноразово його заарештовували.
Михайло Гаврилко брав активну участь у першій російській революції, будучи членом революційної української партії, потім Української соціал-демократичної партії. Ну, зрештою, після поразки революції, рятуючись від переслідування, він виїжджає за кордон. Спочатку в Галичину і там навчається у Краківській академії мистецтв, потім їде до Парижу, навчається у видатного французького скульптора Еміля Бурделя. І разом з тим він переймається ідеєю увіковічнити пам'ять Тараса Шевченка в камені. Він брав участь в чотирьох конкурсах. В чотирьох конкурсах, останній конкурс був міжнародний навіть оголошений. Але справа в тому, що царська влада не збиралася взагалі шанувати пророка України, і ці конкурси, як кажуть, пройшли впусту. Пам'ятник Шевченку так і не був споруджений ні в Києві, ні в іншому місті України.
З початком Першої світової війни українські політичні емігранти утворили у Львові спілку визволення України, яка виступала за поразку Росії в імперіалістичній війні. Одним з її фундаторів був і Михайло Гаврилко. Він проводив велику просвітницьку роботу серед українців у таборах для військовополонених, намагаючись пробудити у них національну свідомість, перетворити малоросів на українців-патріотів.
Він прагнув війни з Росією, щоб відвоювати свою батьківщину. У 1915 році Михайло взяв участь у всіх визначних битвах українських січових стрільців проти Росії у Карпатах, під Болеховом, під Семиківцями. 1916 року він відкривав перші українські школи на Волині, самовіддано захищаючи українських селян Волині від насильства австро-угорської влади. Рішуче боровся проти полонізації Волині, яку здійснювали польські чиновники австро-угорської військової влади. Гаврилко не ставився до гречкосіїв із погордою, як Донцов. Він добрим словом і добрими ділами спонукав їх ставати оборонцями рідної землі.
Коли вже в Україні постала Центральна Рада, повертається знову в Україну. От, і коли прийшов вже гетьман Скоропадський до влади, значить, він спочатку співпрацював з ним і навіть одержав пропозицію очолити Миргородську художньо-промислову школу, яка за часів Гетьманщини була перетворена на інститут. Але до виконання цих обов'язків він не приступив, тому що, розібравшись з політики гетьмана, він пішов у повстанці і очолив повстанську боротьбу проти гетьманського режиму і проти німців.
На полях битв Михайло Гаврилко вправно володів зброєю. В мистецтві його головним знаряддям був стек – дерев'яний інструмент скульпторів. Виявив у своїй творчості багато сили, енергії, оригінального світобачення. Відзначався бурхливим, не завжди врівноваженим характером. Все його життя – це одіссея переїздів, обшуків, арештів, втеч.
Гаврилко завжди буде цікавим для українців, як довго буде українська земля, бо він виріс з цієї землі.
У січні 1920 року Михайло Гаврилко повернувся до Полтави і вирішив нарешті здійснити свою давню мрію – спорудити у Києві пам'ятник Тарасу Шевченку. Одночасно на прохання полтавських кооператорів він ліпив із глини погруддя поета для масового відливання його бюсту з бетону. Однак присвятити своє життя творчості не судилося. Зіткнувшись з реаліями більшовицької диктатури, Гаврилко зрозумів, що в умовах радянської влади вільної творчості для митця бути не може. Він бере псевдонім Шевченко та вступає до підпільного комітету звільнення України. Влітку 1920 року на нараді отаманів Михайла Гаврилка обрано керівником головного штабу повстанських військ Полтавщини. Але через неузгодженість дій полтавських отаманів декілька спроб захопити Полтаву закінчилися невдачею. Через зраду отамана Люльки чекісти провели численні арешти. Гаврилко уникнув розправи та перебрався до повстанців отамана Біленького у Приворсклянські ліса. Де, як і коли він загинув, достеменно невідомо. Але у кінці 1920 року він все ще перебував у розшуку.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.